Добрий день. Ми говоримо сьогодні про Віктора Дмитрука і про перекладацький і літературознавчий спадок, який він залишив, а цей спадок величезний. Віктор Дмитрук перекладав з англійської і з польської. Зокрема, в його перекладах виходили такі автори, як Ольга Токарчук, Віслава Шимборська, Бут Таркінгтон, Джон Ерскін, Сьюзен Зонтаг. Декілька книжок в його перекладах вийшло у видавництві «Темпора», що для нас величезна приємність і честь. Але пан Віктор був не дуже публічною людиною, і як це часто буває з людьми непублічними, про них не так багато відомо, як хотілося би широкому читацькому загалу. І мені здається, що варто поговорити про нього, і, звичайно, варто поговорити про нього із Аллою Татаренко, його дружиною, теж перекладачкою, літературознавицею, людиною, яка багато років була поруч з ним, знає про його роботу, про його інтереси, про його відданість справі. І мої особисто перші спогади про знайомство з вами – це як ви розказуєте мені про переклади пана Віктора. І ви справді їх багато років так просували. І це прекрасні переклади, які того варті. Хотіла би поговорити і про те, яким пан Віктор був літературознавцем. Зокрема, він захистив дисертацію про Воннегута у 80-ті роки. У 80-ті це нібито нетиповий об'єкт для дослідження Воннегут. Якими були його літературознавчі зацікавлення? Чому він вибрав досліджувати Воннегута? Що, в принципі, його цікавило в літературі?
Віктор Дмитрук – людина, яка прийшла до літератури поступово, хоча дуже закономірно, оскільки батьки Віктора Дмитрука – це літературознавці. Це його батько Володимир Тимофійович, перший декан факультету журналістики Львівського національного університету, і Марія Семенівна Шаповалова, викладачка, доцент кафедри світової літератури, шекспірознавиця, яка була відома в Україні передусім своїм дослідженням Шекспіра і його ремінісценції, його рецепції в Україні. При тому, що це професорський син, Віктор Дмитрук ніколи не поводився як людина, яка має якісь додаткові права і яка вимагає від життя чогось для себе особисто. Він виніс з родини любов до літератури, яка є щоденною, яка не є фактично пов'язана лише з роботою, що от я викладаю літературу або я перекладаю. Це був стиль життя, коли батьки і брати розмовляли між собою про літературу, і це збереглося у Віктора, ну, фактично на ціле життя. Тому що він настільки любив поезію або хорошу літературу, що любив її перечитувати і приходити до мене з книжкою, де було щось абсолютно гарне, ним знайдене, казати: ну от почитай. Я казала, я читала вже цю книжку. Ні, ти мусиш ще раз прочитати цей абзац, ти подивись, як це гарно. Як це гарно, це був основний стимул і для перекладів. Бо якщо перекладачі, професіонали, як правило, керуються, ну, якимось практичними моментами, видавець пропонує перекласти, я це перекладаю. Віктор Дмитрук почав перекладати досить пізно. Він довший час був викладачем і літературознавцем, але не перекладачем. Він мріяв про переклади деяких книжок, наприклад, про переклад книжки Ерскіна «Адам і Єва». Мріяв, ну, буквально пару десятиліть. Коли йому хотілося, він думав спочатку, що не вдасться видати цей переклад, що просто перекласти для друзів і знайомих, щоб вони читали таку прекрасну книжку. Перекладав фрагменти, а потім з'явилося видавництво «Темпора», і чудо здійснилося, ця книжка з'явилася. Скільки ж це було радості. Віктор Дмитрук перекладав ті книжки, які йому подобались. І навіть хороший гонорар за книжку, яка йому не подобається, не діяв. Не діяв, він в своєму житті переклав пару книжок, які були замовними, вони не були поганими. Але вони не були, власне, тим його естетичним вибором. Це могли бути біографії, наприклад, якісь, або ну, не художня література. І він почав, вже перекладаючи особливо польську поезію, Віславу Шимборську, Збігнєва Герберта, він відчув цей смак розкоші перекладу як задоволення передусім для самого перекладача. І в нас з'явилася ціла бібліотека, вона до цього часу існує, невиданих творів, невиданих перекладів, які Віктор любив редагувати. Себто він час від часу повертався до них знову і знову, для того, щоб вдосконалити, по-новому перечитати. До таких перекладів належить книжка Герберта «Король мурашок», яка теж була перекладена давно, але поки що не вдалося її видати.
Ставився він до цих перекладів не як до невдач, бо бували справді такі досить, як на мене, драматичні випадки, коли Віктор сідав перекладати книжку, але він не шукав спочатку видавця, який би мав її точно видати. Він казав: я мушу спробувати, а якщо в мене не вийде? Я мушу перевірити, це складний текст, я хочу перевірити, як воно в мене виходить. А от коли вийде, тоді будемо вже шукати видавця. І тоді могло статися, наприклад, що вже інший видавець купив права. Або інший перекладач вже майже переклав книжку, і вона ось-ось вийде. Але перекладач не сумував з цього приводу. Це було дуже для мене дивно, тому що я дуже з цього приводу сумувала, і мені кожного разу було страшно от про це сказати, бо, як правило, я була тим, хто приносив цю звістку. Чи випадково зустрічала професора, якого я питала про математичний термін, він казав: о, до речі, ця книжка невдовзі вийде. Я кажу, як? От тут же ж майже вже готовий переклад. Або ще щось такого. Бо жодну з цих перекладацьких пригод Віктор Дмитрук не вважав невдачею, тому що він вважав це своїм здобутком, тим, що він з цією книгою працював і мав від неї задоволення як перекладач. Причому <clears throat> ці книжки, які вийшли в видавництві «Темпора», належали до тих, які були ніби обрані і самим перекладачем, але з іншого боку дуже добре вкладалися в програму видавництва «Темпора» як українського видавця Ольги Токарчук. Ці книжки виходили поступово, і кожного разу Віктор Дмитрук дуже тішився, коли він бачив нову книжку, не тому, що це його переклад, а тому, що це улюблена авторка або улюблений автор в українському перекладі. Бували в нього ще й такі випадки, це взагалі дуже складно пояснити людям, які займаються професійним перекладом, коли перекладач перекладає товстий роман, доходить до останньої сторінки, а потім я знаходжу авторські права, нам дарують їх безкоштовно, а потім перекладач думає і каже: ти знаєш, напевно, не буду видавати цю книжку. Чому? Вона надто песимістична. Українцям зараз не потрібна така книжка, яка вбиває свого читача в кінці. Я, звичайно, це розуміла, але, ну, скажімо, не кожен перекладач, скажімо, здатний від своєї роботи відмовитись, тому що вона не на часі. Тому що він, переживши цю книжку емоційно, розуміє, що вона є безвихідна, власне, вона надто сумна. Письменник, автор мирного часу, може собі це дозволити. А читач, який живе в ситуації війни, має, напевно, читати щось інше. Взагалі, Віктор Володимирович дуже любив читати книжки про хороших людей.
Це таке цікаве визначення, але воно багато говорить теж і про естетичний, і про етичний вибір читача. Тому що книжки про хороших людей певним чином збільшують, напевно, кількість добрих людей у світі. Ці книжки, які ми бачимо перед собою, це, власне, три з цих книжок, яких перекладач, на жаль, не побачив. Книжка «Гра на багатьох барабанчиках» вийшла буквально через пару днів, на пару днів розминулася своїм перекладачем, це друге видання. Але коли я відкрила цю книжку, я просто здригнулася. Тому що перше оповідання, яке відкриває цю книжку, називається «Розплющ очі, ти вже мертвий». Але розплющ очі. Це говорить про те, що, можливо, в якомусь іншому світі, будемо в це вірити, очі стають розплющеними, бачать те, чого ми не бачимо за життя. А, скажімо, коли перекладачеві в лікарні після вже, в стані важкої хвороби стало краще, я зрозуміла, що йому краще тоді, коли він почав говорити про переклади. Він почав говорити про те, що а от якщо мені стане краще, я хочу перекласти Дікенса. І ми займалися пошуками тої книжки, яку перекладач перекладе. І це означало, що, власне, перекладач – це людина, яка, коли думає про радість, думає про переклад.
Та, це дивовижний підхід до роботи. Мені теж дуже важко уявити, по-перше, як можна так ризикнути і перекласти, і дізнавшись, що вже хтось видає цю книжку, легко це відпустити.
Або принаймні
Не подати виду.
не подати виду, бо коли я довідалася, що немає грошей на видання книжки «Рукопис знайдений в Сарагосі» Яна Потоцького, а це величезна книжка, 700 з чимось сторінок.
І надзвичайно складна.
І надзвичайно складна. І я бачила, скільки сил це забрало, тому що це швидко перекладалося. Це означало, що перекладач зранку до вечора сидів за столом і перекладав цю прекрасну книжку. А тут, виявляється, і видавець ніби є, а потім виявляється, що фінансування не буде. І чесно кажучи, я просто плакала. Коли я отримала цього листа, я просто сиділа і плакала перед комп'ютером, я не знала, як сказати про це. І тоді перед тим, як сказати, я почала шукати інших можливостей, відповідно, звернулася до одного з потенційних видавців, до Василя Габора з «Піраміди», який сказав, ну, я не знаю, я спробую знайти гроші на друк, але, ясна річ, гонорару за переклад, ми не можемо оплатити, бо немає грошей. Я прийшла і сказала, от так і так, от книжку можна видати, але за роботу тобі ніхто нічого не заплатить. На що Віктор сказав, та нехай, аби вийшла книжка, тому що головне, щоб вийшла книжка. І книжка вийшла, і багатьох втішила. І, до речі, за цю книжку Віктор отримав навіть Бронзову статуетку Падеревського, яку дуже важко було тримати на сцені оперного театру. Але така нагорода була. Я в цей час переклала іншу книжку, теж безкоштовно, але із цього часу видавець Василь Габор жартує. Він каже: подивіться на ці дві книжки, а це щоденник про Чорноєвича Сернянського, 119 сторінок, мій переклад. Кажу, і одразу видно, яка Алла хитра, які вона тоненькі книжки перекладає, а чоловік її перекладає товсті фундаментальні книжки. От це було так, тому що ані кількість сторінок, ані складність перекладача не зупиняли. Багато перекладів залишилося в рукописі, і я щиро сподіваюся, що вони так само, як і Чутливий наратор, так само, як і 17-річний Бута Таркінгтона, яку Віктор хотів, власне, подарувати саме Темпорі, тому що з видавництвом Темпора його пов'язувала і багаторічна співпраця, і дуже така позитивна і радісна співпраця з редакторами, тому що він дуже любив працювати із вами, Ніко, із Богданою Романцовою, і вважав вас улюбленими редакторками своїх перекладів, хоча з ним сперечатися дуже складно було, він за кожне слово боровся. Але коли він цю книжку 17-річний переклав, він сказав, це така легка, весела, радісна книжка. Я дуже хочу, щоб вона вийшла в Темпорі. І колись ми попросимо, мені гонорару не треба, я дуже хочу, щоб ця книжка вийшла саме в Темпорі. І вона вийшла. Прекрасна книжка, оптимістична, оскільки кохання, особливо перше, це завжди про оптимізм.
Я дуже дякую за цей переклад. От на обкладинці цієї книжки подаруночок, і цей переклад – це подарунок пана Віктора Темпорі. Ми зворушені і цікаво, от ви згадали, що для нього важливо було, щоб книжка була світла, щоб вона була про хороших людей. І зараз триває книжковий арсенал, і мене там запитала покупчиня, щоб я порадила такого легкого і життєствердного. І от перше, що я їй порадила, це 17-річний Бута Таркінгтона, тому що це справді книжка, яка і добре написана, майстром написана, і абсолютно світла, гумористична, легка. От зараз у українського читача є запит на якісь такі історії для того, щоб все-таки якось підтримати себе в дні війни, то це якраз книжка, яка справляється із цим завданням психологічно підтримати.
І Віктор Володимирович – це була людина з дивовижним почуттям гумору. І, власне, Курт Воннегут, яким він займався, це теж був своєрідний вибір. Несподіваний, такий неоднозначний, і його керівничка – це Тамара Наумівна Денисова, видатна американістка українська, це був її перший аспірант, підтримала цей вибір. І це ходіння такими нестоптаними стежками, так би мовити, неочевидні вибори, це був такий вибір цього перекладача і науковця. До речі, про непублічність ви попросили фотографію, з цим проблеми, оскільки перекладач не любив ходити на літературні вечори, де можна було б мати якісь фотографії, давати інтерв'ю. Це теж, значить, Ніка знає, тому що от в таких випадках, коли казали, а може перекладач розкаже про книжку, я питала, розкажеш? Він казав, ні. Тоді я казала, давайте я розкажу, ну бо <laughs> хтось має розказати про цю книжку. Тому що всю енергію, яка потрібна була для представлення цієї книги, перекладач віддавав, власне, самій книзі. І на цій фотографії, яка зараз потрапить на плакат, це фотографія з однієї з небагатьох презентацій, в яких брав участь Віктор Володимирович. Вона в університеті, в дзеркальній залі. І тут ми бачимо радісну людину, приїхав автор, і з'явилася книжка. І ми бачимо, це такий хитрий погляд, такий веселий, так, людини, яка тішиться, що книжка є, вона прийде до читача і принесе йому радість. Ну, як момент ведмедя, момент зустрічі з чудом. Тому що зустріч з літературою – це зустріч з чудом. І тому я дуже вдячна видавництву «Темпора» і за видання цих книжок, і за ідею чутливого перекладача як літературної зустрічі, на яку ми запросимо всіх, хто буде у Львові 5 червня о 18:30.
У книгарні «Є» на проспекті Свободи 7.
Так, проспект Свободи 7, місце гарних зустрічей. Але в кожній книгарні є, а також на сайті видавництва «Темпора» можна прочитати, можна замовити і прочитати, напевно, уривки, так, або анотації цих прекрасних книжок. Тому що я сподіваюся, що шлях перекладів Віктора Дмитрука буде продовжуватися.